Моя донька, подруга Максима сестрички, і от завжди мені моя донька казала, що мама, у Влади такий чудовий брат, як шкода, що в мене такого брата немає. І дійсно, це дуже-дуже світла дитина була, смілива, хоробра, справжній син своїх батьків і справжній син своєї батьківщини. Тому це дуже важко повірити взагалі в те, що трапилось. Доземний уклін батькам Максимки, йому доземний уклін. Дуже-дуже багато чого б ще хотілося сказати, але чесно, просто ми все життя будемо пам'ятати його, його звитяжний такий вчинок, що він заради нас поклав своє життя на захист України.
Максима я знаю десь з 9-10 років він прийшов на бокс до мене, тренувався в спортклубі «Легіон» десь до 16 років, поки не поступив в воєнний ліцей. За роки занять талановитий спортсмен, був неодноразово чемпіоном України серед юнаків, чемпіоном області, міжнародні турніри вигравав. В ринзі проявляв характер, був у нього стержень, як кажуть.
Він завжди хотів бути військовим. Він йшов до навчання військового дуже маленькими кроками, але він прийшов до цього. Він поступив навчатись, закінчив в цьому році навчатися, він став офіцером старшим. В нього було в подчиненні, він командир, і в подчиненні були люди. Як так все трапилось, незвісно. Дитина дуже хороша. Нарікань взагалі зовсім ніяких не було. Дуже любив свою сестричку. Ми дуже не віримо, що таке може бути. Він навчався в 12-й школі, потім він закінчив на оператора хімічних установок наш перший коледж. І потім він поступив, пішов на контракт, поступив на навчання в Харківську академію. Коли почалась війна, вони вже обороняли тоді. Ми вже дуже переживали, що вони діти зовсім. І вони стояли на блокпостах, вони обороняли Харків. Потім вони, так як він був на другому курсі, їх перевезли, і вони закінчили навчання в цьому році. Ну, було 21 рік, 13 червня йому ісполнилось 22 роки. Зовсім молодий. Є наречена в нього. Ну, Максим, він строїв кар'єру, потім хотів вже создавати сім'ю. Він сильно Обіцянок не давав, але він завжди мав її фото біля свого серця.